Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Тарас Чорновіл. Ми будемо говорити з політиком про те, що, власне, політична криза існує чи ні. Тому що а, за останніми повідомленнями, я, ми, ми спробуємо прокоментувати, якщо це коментарям піддасться зараз кілька заяв прем'єр-міністра Азарова, який каже, що а, насправді в Києві і стране йде нормальна жизнь. От дві картинки, які ми можемо спостерігати, ми бачимо по-різному все, що відбувається в Україні.
Ой, все він прекрасно бачить і все він прекрасно знає. Просто є межа підлості, після якої це вже не піддається коментарям. Я думаю, просто говорити про Азарова ми вийдемо поза рамки будь-яких законів, тому що навіть законів про нормативну лексику, тому що не можна цю людину в такій ситуації оцінювати. Вбивають людей, причому вбивають планомірно, викрадають людей і вбивають, закатовують. Це йде нормально. Ну, звичайно, це піночетівський режим.
А, виходить, що ми, ну, ясна річ, що тут важко не вдаватися до будь-якого словоблудія, да, тому що те, те, що, про що каже прем'єр, це означає, що а, по класси-, от я просто дозволю себе одну цитату. По классическому определению политического кризиса, это когда нет возможности для работы высших органов законодательной и исполнительной власти, когда не работает правительство, президент не может исполнять свои обязанности и законодательная власть не работает. В классическом понимании нет никакого кризиса. От таку заяву, власне, зробив прем'єр.
Ну, що я вам можу сказати? В такому випадку політичної кризи немає в будь-якій країні, де армія може оточити нормально урядовий свій квартал і в ньому забезпечити перебування президента. Навіть якщо країна в той момент роздерта громадянською війною. Взагалі в будь-якій країні, де є війна йде, громадянська війна, це вже страшна криза. Найстрашніша криза, яка може бути, це абсолютна війна, мільйонами жертвами. Там уряд, як правило, дуже добре працює, тому що військовий стан і комендантська година. Це логіки тут немає жодної, крім бандитської логіки. Давайте навіть подивимося на інше. Є тоталітарні країни, яких до демократії дуже далеко, яких теж не дуже панькаються з опозицією. І навіть в цих країнах двох, в Білорусі і в Росії, прямим текстом сказали, що в Україні не просто криза, а в Україні щось жахливе твориться. Лукашенко сказав, що це є наслідком того, що у нас корупція доведена до крайності.
Так, ну і, і ніхто не сподівався, що це скаже, скаже Лукашенко. Лукашенко сказав, що от що буває, коли діти президента займаються бізнесом.
Ну так, а коханки носять корони.
Буквально сказав. От буквально те, що, те, що ми почули. Ну добре, якщо ми будемо говорити про те, що влада все ж таки вичікує, оце очікування, воно може бути на користь владі, тому що в цій студії свої думки висловлювали дуже багато різних політологів, експертів, які кажуть, що вони не виключають, що перемога все ж таки буде на боці влади.
Знаєте, як не сумно, я теж цього не виключаю. Влади є що? Влади є надпотужні силові структури, причому без честі і моралі. Ну, скажімо так, давайте не буду називати своїми іменами, є гестапо. Беркут це інакше вже не можна називати. Люди, які катують, це гестапо. Інакших структур нема. Є потужний бюрократичний механізм і є у влади потужні іноземні радники з одної з країн, яка хоче поступово тихо Україну поглинати, які привикли такими речами займатися і теж мають велику міру цинізму. В даному випадку, що ми маємо протиставлення? Ми маємо групку ідеалістів, які ніким не контрольовані, але які розуміють, що свобода або смерть, які розуміють, що коли немає проводу, коли генерали бояться і бояться якийсь крок зробити, вони можуть йти на смерть. Які готові ризикувати чим завгодно, які зірвали ситуацію. Ситуацію фактично зробили, ну що, вони пожертвували своїм життям, вони пожертвували здоров'ям, але вони зрушили з мертвої точки, тому що без цього зриву дев'ятнадцятого числа, кривавого водохреща, у нас би сьогодні вже би Майдан розсипався. Згадайте, що було в неділю, на наступну неділю, ну, тоді прийшло мало людей, але після того, як ми почули оце м'ямлення від трьох лідерів, ой, ми десь там президента знімемо, як ви його знімете? Ми якусь там раду створимо, ну створимо ще один комітет, найкращий спосіб все провалити, створити ще одну якусь, ну, нікчемну раду, яка нічого не вирішує. Ой, ми якісь органи самоврядування нові створимо. Хто їх буде слухати, що вони будуть вирішувати, чим вони будуть розпоряджатися? Збиратися красиво перед телеканалами і все, і більше нічого. Я впевнений, що на наступну неділю, оцю, що зараз буде, після того, що було, якби не цей зрив, на Майдан би прийшло тисяч чотири людей, може менше, те, що партійці своїх би підвели. Все. На цьому Майдан би закінчився, і влада би потерла руки і сказала, опозиції в Україні більше не існує. Ці люди принесли жертву. Вони відкрили, тому що те, що зараз відбувається, коли викрадають людей, коли людей вбивають, воно б все одно наступило, тому що у нас режим навіть не російський, у нас страшніший. Це суміш цілого ряду, це гаїтянський, дуже є ознаки Гаїті певного часу, це є ознаки е, часу е, чорних полковників Аргентини, саме викрадення людей і закатовування людей, які відбуваються, це чиста Аргентина, е, їхня диктатура військова. І з цими ознаками вони вже були готові до цього, вони б це все одно почали робити.
Ну, бачите, а влада відмежовується, каже, що все це справа рук провокаторів, що та, ні...
Ну, знаєте, влада завжди це каже, але це є така підлість, про яку навіть шкода говорити.
А Росія каже, що, напевне, все, що відбувається, керується з кимось зовні, але ось я хотіла би звернути вашу увагу на лист, який оприлюднив Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України. Це лист письменників до посла Сполучених Штатів Америки в Україні. А він пояснює, пан Огризко пояснює, що до нього звернулися поважні українські письменники з проханням оприлюднити листа до посла Сполучених Штатів в Україні. Ну і, власне, от таке звернення, про що українські письменники, на чому вони наголошують. В Україні, в історії українського народу вже траплялися прикрі випадки, коли його зраджували ті, на кого народ покладав найбільші надії. Так було в часи, в часи Української Народної Республіки, коли держави Антанти підтримали не її, а не молоду українську демократію, а російський імперіалізм. Так було в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли в розпал Голодомору та політичних репресій в Україні Сполучені Штати встановили дипломатичні відносини з Совєтським Союзом. Історія вчить, що будь-яка позиція вичікування, не підкріплена дієвими кроками, приречена на поразку. А це означає, що Україна очікує цієї підтримки зовні, але чи вона її отримає?
Чи вона її отримає в такій формі, як ми очікуємо, очевидно, ні. Те, що ми маємо право на цю підтримку за міжнародними нормами моралі, це безумовно. Знаєте, чим сьогодні живе світ, яка моральна основна догма? Це слова Мартіна Лютера Кінга. Ну, всі знають, захисник прав негрів, взагалі ос- основатель нашого теперішнього розуміння прав і свобод в міжнародному контексті. Воно звучить так: несправедливість будь-де є загрозою справедливості всюди. Цього ніколи не зрозуміють російські керівники, цього ніколи не зрозуміють наші провладні керівники. Але цим живе, живе весь світ. І якщо у нас несправедливість, ми маємо право звертатися, і всьому світі мають право на це реагувати. Що стосується підтримки, розумієте, підтримка моральна, ой, ми вам, же, ми вам співчуваємо, дякуємо, не треба. Ми без вашого співчуття тут і самі гинемо, так як є, і нас стріляють і вбивають. Санкції, ну вибачте, скільки має чи людей загинути від санкцій? Один чиновник в Америці в дві тисячі першому році, коли я туди приїжджав і розказував по справі Гонгадзе, казав, індивідуальні, не проти країни, введіть проти кількох людей індивідуальні санкції. Нам сказали, ну взагалі санкції, розумієте, ми вводимо санкції, коли там геноцид якийсь. У вас загинув один чоловік, у тебе як у вас мільйон людей загинули.
Угу. От питання пріоритетів.
От відповідь.
Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтеся з нами. Тарас Чорновіл, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Ми на каналі ТВі. Свою окрему думку висловлює Тарас Чорновіл стосовно останніх подій в Україні. Ми говоримо. Власне, влада каже, що вся країна живе в звичному режимі. Однак ми бачимо, що відбувається в самому центрі Європи, тут, на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевського, в центрі столиці. Все це протистояння, це, ну, важко сказати, що це просто політична криза. Це війна, і найжахливіше, що свої б'ють по своїх, українці проти українців. Але насправді все це чим може завершитися тут в Україні з все ж таки з оглядкою на те, що ми не ізольовані від світу і ми знаходимося в самому центрі Європи. Хоче влада це визнавати чи ні?
Знаєте, найперше, поки що це не громадянська війна, це є ознаки війни. Угу. Є трошки різниця. Коли керують Беркутом іноземні радники, а про це можна відверто говорити, причому спосіб відстрілювання людей там не корінної національності, спеціальний, закатовування, спеціальне закатовування там львів'яна на Західної України, особлива ненависть, це Це не робота чисто виключно Беркуту. Давайте не забуватися, Беркут озвірілий, це дійсно дикуни, але вони контрольовані. Вони виконують накази. Це не є навіть накази українського командування, тому що це занадто російський сценарій заганяння Україну в абсолютно стопроцентну ізоляцію. Іншого варіанту тут бути не може. Це є елементи агресії війни, просто в тому випадку, коли своя влада перетворилася на такий компрадорський е, банановий режим, який може вже працювати тільки разом з окупаційною владою. От такі випадки є. Це в Латинській Америці ми в основному про такі речі знали. Тепер ми маємо це в центрі Європи, в Україні. Елементи громадянської війни. Ну це страшно, ми говоримо такими речами, які тиждень назад здавалося б, як їх можна промовити про Україну. Але елементи громадянської війни появляються в тому, коли з частини території України приводять людей, які там тероризували місцеве населення. Я добре знаю схід України, прекрасні люди, які бояться, тому що вони розуміють, в будь-який момент до тебе прийдуть і тебе вб'ють, якщо ти щось не так скажеш. Ходять бандити по вулицях, вони відверто ходять з ножами, відверто ходять з тими бітами. Це я сам бачив, коли їздив під час виборчих кампаній там по сходу України. Вони можуть вірватися в будь-який дім. Міліція їх боїться, а якщо скажуть, то вона їх охороняє. А це ми все зараз вперше побачили в Києві. Ми цього в Києві ніколи не бачили. В центрі, на сході, на заході України ми ніколи не бачили. Ті люди прийшли сюди, і вони прийшли сюди методом війни. Вони почали бити, вони почали викрадати людей разом з Беркутом потім, чи з ким, я вже не знаю, чи С Б У, їх катувати, замордовувати, вбивати. Оце є вже початок громадянської війни, тому що жертви вже є. Коли вбиті люди, реально, навіть якщо ще при цьому не лунають гучні постріли саме в цей момент, це вже громадянська війна. Елементи є, чи це перейде далі, чи не перейде. І чи закінчиться кривава бойня зараз, яка є на Грушевського. Тому що, знаєте, це не, навіть не війна, це бойня. Тому що коли одні люди стоять, щось кидають, але нема жодного травмованого беркутівця. Жодного, я наголошую.
Ні, ну Беркут якраз каже, що там є серед...
Це неправда.
Е...
Я вам скажу, чому це неправда.
Угу.
Тому що якби був хоч один травмований, всі провладні канали не вилазили б з тої клініки, його би показували.
Ну, не, не показують беркутівців, показують цих воє...
Нема. ВВшники бідних, яких виставили бідних хлопців наперед, це теж, знаєте, що практика, коли німці йшли проти партизанів, вони брали місцеве село, під автоматами йшли, і партизани мали або вбивати місцевих мешканців, або допустити німців так, що вони їх розстрілювали.
та, вояк, та, вояк внутрішніх військ. Угу. Ну, що...
Оце є факти теж, це військова історія. Ми зараз бачимо речі, які відбуваються в війні. Може, дуже коротка річ, якщо маєш одну хвилинку.
Так.
Знаєте, мені здається, що можна зробити для того, щоб зупинилася оця бойня зараз на Грушевського, і щоб нарешті ми не дістали повноцінної громадянської війни.
Угу.
Тут мають вирішити кияни. Знаєте, одна річ, в якому я можу, цинічна, але якій я можу згодитися з Азаровим, коли він там розкаже, що три області в Києві присутні. Ну, не три, багато. Але, але, так, але знаєте, але в чому маленька проблема?
Багато, багато. Сьогодні, та, соціолог Бекешкіна виступила на, на захист всіх Майдану, та.
Киян, коли треба мобілізацію, коли треба себе захистити, а навіть не когось, а занадто мало. п'ять-шість тисяч киян, вибачте, це ніщо. Якщо ми хочемо, щоб ми в Києві були людьми, щоб нам так не поводилося, як поводиться в Дебальцево чи Перевальському, Ми маємо зрозуміти один день. От зараз відбулися події, п'ятсот тисяч людей мають вийти не на годину, а на дванадцять-шістнадцять годин. Я ще раз кажу, це не заклик до мітингу, не заклик до акції. Вийти і прогулюватися тисяча людей на розі Інститутської Садової, тисяча Інститутської е, Шовковичної, тисяча з Липською і дев'яносто тисяч, чи скількись там, чи сто дев'яносто, чи чотириста тисяч, які вийдуть зверху Грушевського, не знизу, де стріляють, де все, там, де мирно, зверху, і стануть на Маріїнському парку перед тим всім Беркутом. Він піде звідти. Перед такою масою людей вони зникнуть звідти. Ми просто крок за кроком пройдемо поза Верховну Раду, не входити в Верховну Раду, не входити в Кабмін, нічого не захоплювати. Появитися в такій велетенській масі і не розбігтися через півгодини. Я вам гарантую, там, де треба буде йти вперед, хай в першому ряду йдуть всі там сто п'ятдесят опозиційних депутатів. І хай вони там відштовхують той Беркут і зганяють його з дороги перед людьми. Перед цією масою вони втечуть, вони побіжать по дніпровських схилах, припиниться та бойня. Оце і та річ, яку вже інакше припинити не можна. Ті люди, в яких стріляють, які гинуть, вони звідти самі не підуть, бо свобода або смерть. Ті не підуть, бо вони дістали наказ і своїх, і російських е, воєнспеців.
А, ну, що в ці хвилини відбувається на вулиці Грушевського? Кличко попросив годину тиші, активісти загасили вогонь, протестувальники-силовики на прохання лідера партії «Удар» домовилися про час тиші на період, а от, от зверніть увагу, до двадцятої години четверга. За словами політика, о двадцятій він знову прийде на Грушевського відзвітувати про результати переговорів лідерів опозиції з президентом Віктором Януковичем. А ви бачили вчорашнє звернення лідерів опозиції після, це вже була вже друга зустріч, насправді, на якій присутній був Кличко і президент Янукович. Ну, не треба бути великим фізіогномістом і психологом, щоб побачити, що те, що вони почули, дуже їх пригнічило. А, ну, важко говорити про те, чого ми не чули. Вам не здалося, що насправді а, а, вони чули речі, які вони навряд чи коли-небудь озвучать та, на, на, на загал. Але як ви думаєте, про що вони могли говорити з президентом Януковичем і що вони могли почути від Януковича?
Знаєте, мені важко зрозуміти, що вони там могли говорити. Вони були достатньо фальшиві. Я вже ті речі подивився вночі по телевізору, кожен з трьох виставів ретранслював практично всі канали. Ну, це було занадто фальшиво, але вони завжди фальшиві. Тому мені пояснити, що саме вони там почули, важко. Я можу припустити, що Янукович просто почав розмову з ними з таким способом. Чекай, Олег, а ти що до мене маєш якісь тут претензії? А коли гроші брати в Клюєва? А е, е, до Яценюка? А ти маєш, а які ти, Арсен, можеш мати претензії? А коли ти до нас тут бігав, а коли ти тут сидів, а всі твої старі грішки?
Ну, а до Кличка там теж є щось по Льовочкину, по чомусь там іншому. Розумієте, погано, коли є дві речі. Перше, коли лідери опозиції занадто сильно замазані з діючою владою. Друге, коли лідери опозиції при тому бояться це відкрито сказати і бояться вийти з відкритим заборовом і почати щось активно робити. Коли крок вперед, два кроки назад, коли весь Майдан це розуміє, що їх за щось тримають, що вони не просто бояться, тому що вони бояться, а тому що вони залежні, то що тоді робити? Тоді автомайдан каже спочатку ультиматум, потім іде робити речі, які, може, вони придумають, які їм коштуватимуть дорого. Не Майдану, не нам, їм. Тоді молоді люди, які ну, вже теж не можуть більше стояти, ідуть на страшний крок, ідуть і на самопожертву з одного боку, з другого боку, ну, мабуть, на непродумані дії, які ніякого результату не дадуть, ну, крім хіба що міжнародних санкцій, які все-таки тепер стануть вже реальністю, тому що це фактично вбивство, масове вже тепер вбивство своїх громадян.
Про які саме санкції може йти мова, ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами, це «Окрема думка», Тарас Чорновіл, наш гість сьогодні. Це «Окрема думка», Тарас Чорновіл, наш гість сьогодні. Ми говоримо про останні події в Україні і можемо стежити за стрічкою новин у прямому ефірі. От стало відомо, що а, люди зайняли Львівську обласну держадміністрацію і беруть владу в свої руки. двадцять третього січня близько двох тисяч львів'ян опівдні прийшли під стіни Львівської адміністрації на акцію в межах загальноукраїнського страйку і захопили будівлю. Люди прийшли поспілкуватися з головою адміністрації і оголосили, що беруть владу в свої руки і блокуватимуть будівлю. Ну, ви пам'ятаєте, що головою адміністрації назначили, призначили Олега Сало, там було дуже, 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 дуже багато.
Та-та, це вона. Знаєте, про це можна дуже коротко сказати одну річ.
Так.
Це дуже велика аналогія дев'яносто першим роком. Влада зробила путч, люди відреагували на путч, і у Львові, принаймні, відразу ж викинули з обком Компартії. Зараз влада знову зробила антиконституційний фактично заклад, почала вбивати людей, люди викинули владу там. А ти, ви знаєте, що ми вклалися зараз в той сценарій, нас ведуть по сходинках, і ми по ньому йдемо. Сценарій того, що це був останній день соборності, який ми відмічали в своєму житті, в своїй державі. Не буде вже на наступний рік єдиної української держави. Це вже вирішене питання. Питання про тому, де пройде границя. Це залежить від киян. Чи границя пройде, якщо тут вийдуть мільйони киян і будуть стояти, і будуть добиватися чогось. Ще раз кажу, я не закликаю до якихось незаконних заходів. Захистити себе. З чотирьох, чотирьох з половиною мільйонів киян мільйон піднятися може. тридцять тисяч киян, які максимум виходять, вибачте, це означає, що вони погодилися йти в Митний союз. Так от, границя буде або десь там в районі Харкова, і та частина піде до Росії, або буде десь там між Рівнем і Житомиром. І та частина піде до Європи, а ця піде поступово до Донецька. Це треба зрозуміти. А знаєте, як це все передбачено робити? План то є вже затверджений, в тому числі провокації, підбурювання людей на Львівщині до дуже жорстких дій, після того введення туди якогось кримського чи донецького спецназу, який зараз поїде до Львова це залагоджувати, люди піднімуться, люди почнуть бунт, з Києва люди відхрянуть, відкличуться, всі львів'яни, всі франківці кинуться туди назад, займуться там своїми справами. Далі по цьому плану виписано створити стаціонарні блокпости, І далі по цьому плану робити все для того, щоб переїзд з Західної України на Схід можна було індивідуально, тобто не візовий якийсь режим, нічого, але ніяких масових переходів, ніяких масових поїздок. І давити Київ, який лишиться вже сам, тому що не захотів виступати тоді, коли треба.
Це, ну, я би сказала, такі фантасмагоричні сценарії, та, і, і можна було...
Це не фантасмагоричний. Те, що ми бачимо зараз, скажіть, тиждень назад, це не було страшною фантасмагорією?
Так, це, це, та, і це, напевно, було би смішно навіть в якийсь час, якщо б ми сьогодні не прочитали те, що ми прочитали на сайті «Української правди». А Міністерство юстиції заявляє, ну ми все ще в цій студії також сподівалися, що е, ті закони, які були ухвалено і підписано президентом шістнадцятого січня, е, будуть мати якусь зворотню дію, як буде призупинено. Однак Міністерство юстиції заявляє, що громадські об'єднання, які отримують кошти, кошти з іноземних джерел, мають три місяці, щоб зареєструвати, зареєструватися іноземними агентами. Відтепер у назві громадського об'єднання, яке отримує кошти чи інше майно з іноземних джерел та бере участь в політичній діяльності в Україні, має міститися словосполучення громадське об'єднання, яке виконує функції іноземного агента.
Знаєте, що це означає? Це означає, що ми проходимо шлях, який пройшла Росія. Вони спочатку вводили досить драконівські міри після досить ліберального періоду. Потім вони зуміли нейтралізувати опозицію, фактично її розбавити, вона там абсолютно маргіналізована, розділена, пересварена. І після того Росія може спокійно лібералізувати свій режим, тому що розуміє, що опозиції як такої нема. Ми проходимо те саме. У нас зараз вводяться міри, які набагато драконівські, більш драконівські, ніж в Росії, тому що російські закони і підхід судів там, що окремо щодо цього пункту, набагато ліберальніший.
Угу. Ну,
Зараз ми це пройдемо, потім опозиція в нас зникне, у нас теж почнеться тихенька лібералізація, невідомо для кого.
угу. Ну, для галочки це називається. Це.
Для галочки, для Європи.
Ну, бачите, на підтвердження ваших слів, от сьогодні стало відомо, що в, власне, Верховний суд Російської Федерації е, звільнив партнера Ходорковського Лебедєва.
Тобто Росія зараз буде демонструвати себе великого ліберала, вона цим виправдає і цими звільненнями, і послабленнями з е, громадськими організаціями, які вони роблять зараз перед Олімпіадою, вони виправдають для себе право поступового тихого поглинання тої частини України, яка на це згодиться.
Бачите, як він?
У мене питання до Києва, чи Київ згодиться, чи ні. Може, одна ще річ, яка теж дуже важлива, мені здається, сьогодні для того, щоб ми себе відчули людьми. Ми кияни. Ну от зараз людей хапають з лікарень. Їх стріляють, їх ранять спеціально, їх медики, які хочуть їх врятувати, відводять в лікарню, туди приходять і захоплюють. Давайте свою людяність людську подемонструємо принаймні в одному. Під кожну лікарню, де ми розуміємо, що там можуть бути травмовані люди, не десять, не двадцять чоловік, не так, як автомайдан, бо з цим розправляться. Просто попробуємо. Вийде під кожну лікарню з нас вночі, наступної ночі п'ять або десять тисяч киян. Під кожну. Якщо не вийде десять тисяч киян, можемо розходитися і готуватися приймати парад перемоги Володимира Путіна на Хрещатику.
А Віталій Бала тут був в нашій студії, експерт, який сказав, що насправді кияни тепер демонструють неабияку активність, тому що їх дійсно більше, ніж людей, які приїхали з різних куточків, куточків України. Соціологи кажуть, що насправді Майдан і є представництвом усієї України. І все ж таки, на вашу думку, українці, вони відомі як надзвичайно толерантні і розважливі люди. Вони такі, ну, я би сказала, європейці найвищого гатунку. От я все ж таки схильна думати, що мирне розв'язання конфлікту можливо, але за яких умов?
Розумієте, на жаль, ми вже перейшли межу крові. Це найстрашніше, коли одна сторона вб'є прицільним вогнем, а не випадковим чимось, не якоюсь тою, навіть просто випадковою гранатою, а прицільним вогнепальним вогнем чи закатує людей з другої сторони. Це вже перейдено, вже тепер це зупинити буде практично неможливо. Можна розігнати Майдан. Майдан легко розігнати. Ну, коли він знову піде на спад, бо зараз після цих подій Хрещатик врятував Майдан. Якби не було Хрещатика, ой, кажу Хрещатика, Грушевського, Майдану вже б не було. Його б вже можна було спокійно зараз розпустити, розігнати все. І після цих подій, які відбулися, відбулася певна активізація, але якщо це задавиться, якщо що задушать на Грушевського, після того спокійно розженуть Майдан, а тоді можна розганяти, повірте мені, оця миролюбивість, вона повторить ті речі, про які ми трошки призабули. Миролюбивість наша в тому, що на, хрещ... ну, на всіх тих місцях, де відбуваються потужні масові акції, не розбито жодної вітрини, не спалено жодного автомобіля, там і інші речі, що відбуваються в Європі масово. Але при тому всьому люди йдуть фактично на смерть. І люди розуміють, що якщо вони зараз витягнуть свою зброю, а в людей дуже багато зброї, і набоїв якихось і всього, то це відіб'ється на Майдані, там, де стоять мирні люди. І вони готові жертвувати собою так. Але якщо не буде того Майдану, знімається стрим. І готовність до партизанки, певна, є. Давайте не забуватися, УПА діяв до п'ятдесят четвертого року. Повстанські загони тут, в центрі і сході України, до тридцять другого року, до Великого Голодомору, коли все знищили, вбивали комуністів, вбивали отих комісарів, і це почнеться в Україні. Давайте розуміти, тільки одна маленька біда. Вбивати будуть десь за визначенням певним, за певними ознаками, але вбивати будуть тих, хто найлегше доступний, а не тих, хто найбільше завинив. І від того, що там десь вб'ють якусь там Олену Бондаренко з регіонів, чи ще там щось там, ну, буде менше бруду литися з телеефірів. З другого боку, це не змінить ситуації, це тільки дасть привід для зустрічної жорстокості. В Київ привезуть і взагалі на всю Україну більшу кількість тих бандитів, які будуть інших людей вбивати. Вбивати за принципом, ти, як було колись чорносотенство, ти в окулярах, ах ти інтелігент, ми тебе зараз приріжемо.
Все ж таки є, є усвідомлення, усвідомлення того, що влада не може бути вічною.
Ми до цього котимося.
А як думаєте, дуже, але дуже коротко, чи є усвідомлення того, що мирним шляхом варто вирішити цей конфлікт у представників в парламенті, у представників народу, серед депутатів?
А нема влади цього усвідомлення. Оце найстрашніше.
Як думаєте?
Знаєте, представники опозиції, мені здається, не контролюють справді ситуацію, вони не розуміють, що робити, вони не знають, як розмовляти з владою. Представники влади в парламенті Не розуміють свою абсолютну безцільність там перебування і розуміють свою повну залежність. Є одна ще група, на яку я не надіюся. Їх називають олігархами. От зараз, якщо тут почнеться цей безлад, якщо ведуть санкції про інше, вони втратять десь від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків своїх маєтків. Те, що лишиться, доведеться приводити в Росію, де вони будуть залежні від тої країни, яку вони бояться. Якщо вони ще мають інстинкт самозбереження, вони ще можуть дати команду своїм представникам, прийшовши в парламент, терміново знімати уряд Азарова, терміново відміняти ті закони, іти на якісь домовленості, можливо, йти, якщо набереться конституційна більшість, до повернення Конституції четвертого року.
Угу. дві тисячі четвертого.
Це ще може відбутися. Знаєте, як не дивно, влада в руках, е, рішення в руках може ще якоїсь частинки людей, які ще лишилися поза конфліктом, і у тих людей з боку олігархії, які ще можуть на щось впливати.
Дуже сподіваюся, що вони зараз, зараз були також серед наших глядачів. Вони ще раз почули окрему думку Тараса Чорновола, політика, який був народним депутатом України з третього по шосте скликання. Це була окрема думка. Ви дивились канал ТВі. Сподіваюсь, що ви все ще довіряєте нам. І відтак залишайтеся з нами. На все добре. Дякую. Ви були лідером.